Привіт-привіт всім! Мене звати Зоя і я вітаю вас на своєму каналі, де я розповідаю про свої рукодільні плани і про свої просування в цих рукодільних планах. І так, сьогодні в нас понеділок, 4 березня, і я стартую в черговому тижні стартів березня. Цей проект «Шалений тиждень стартів» організувала Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Суть цього проекту заключається в тому, що протягом 5 днів, з понеділка по п'ятницю, ми можемо стартувати з будь-якою кількістю проєктів від одного проєкта. Хто стартує з одним, хто стартує з 5 проєктами, а в кого і більше стартів протягом цього тижня. У суботу та неділю ми працюємо над цими проєктами або розпочатими проєктами, або навіть над тими ж, які в нас у скринці довгов'язів. І у неділю або в понеділок до обіду ми знімаємо звітне відео і показуємо, що ж нам вдалося зробити протягом тижня стартів. І так, в тиждень стартів. Я вам хочу перед тижнем стартів показати таку <laughs> цікаву річ, таку шкатулочку, яка має гудзички. Це я вчора була в бабусиному будинку і знайшла таку чарівну шкатулочку, і я вирішила, що вона буде супроводжувати мене під час нашого тижня стартів. І так, старти, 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 старти. Я хочу сьогодні стартувати з бісерним проектом. Ось дивіться, яка в мене сьогодні буде біло-блакитна палітра кольорів. І я буду стартувати із таким проектом. Що це буде, я вам покажу завтра вранці. А ви не перемикайтеся, я підключуся до вас за секундочку.
Привіт, привіт всім, доброго всім вечора вівторка. І я хочу розпочати чергові старти. У мене трохи сів голос, так як сьогодні в нас були загальнорайонні, та, ну, вірніше, територіальні змагання пліч-опліч. Вболівала я дуже за команду і таки зірвала голос зовсім. Але приємне, що діти зайняли таки друге місце. Молодці дівчатка, був ще попереду змагання в хлопчиків, які будуть післязавтра. То треба полікувати голос за ці 2 дні. А зараз я показую, що ж у мене вийшло. Це мій гердан. І ви бачите, що ось я розпочала його, проплела одне із складних місць, там, ну, я не покажу вам, отак, мабуть, сплетено півпоясочка ось біленького, зроблено розширення і розширення із 7 на 27 бусиночок, бісериночок зроблено розширення і ось такий листочок. Це мій герданчик. Я обіцяла вам показати, що ж в мене буде. Наступний мій старт. Це, як ви здогадалися, це будуть шкарпетки. Звичайні жіночі шкарпетки з української напіввовни буду в'язати спицями 2,5. І буду я в'язати всього на 42 петлі і на розмір 37. Давно я вже не в'язала такого маленького шкарпеточок. І це будуть шкарпетки. Не перемикайтесь, я колись завтра підключуся і покажу мій другий старт. О, скільки ж я зв'язала, можливо, буде і завтра наступний старт. Але я ще не знаю, що я хочу і що буду в'язати, але щось та й буду. Привіт, привіт всім! Сьогодні у нас ранній ранок понеділка, і я вирішила все ж таки, що треба зняти зраночку сьогодні звіт. Звіт, мій підсумковий звіт. І так, що ж мене вийшло стартувати, з якими процесами вийшло стартувати у шаленому тижні стартів березня. І так, як ви бачите, у мене На станочку гердан. Ось я вам показую вже відв'язану одну частинку до медальйончика і розпочато іншу частинку. Тут всього 30 рядочків із 100, але початок є. Ось це мій герданчик. І його я візьму у магічний кубик. І так, це мій перший процес, яким я стартувала і таки доволі добре проплела свій герданчик. Наступний мій процес – це мої шкарпетки. Куди ж без них? Ось ви бачите, шкарпетки вже розпочати. І розпочала я в'язати підошву. Ось це мій другий процес. Оці два процеси, з якими я стартувала в цьому місяці. Нових ідей мені не прийшло, а щось би розпочати я не схотіла. Все-таки я вирішила, що потрібно завершувати розпочаті процеси. Отже, до зустрічі в магічному кубіку. Всім бажаю тихого, спокійного дня. І перейдіть, будь ласка, до дівчаток, перегляньте відео, які знаходяться в описі. Підтримайте наш український контент.